Скнара дай гроші, я щось собі куплю. З якого чуда? Шарна п'ятнича, дебіле. Ти хоч фіолету. Ти думаєш, що я друкую ті гроші чи як? Я думаю про те, що мене можуть спинити і спитати скільки коштує мій лук. Ти не думала, що можна відповісти, що воно тебе грає. Тепер якщо жінка не має на собі якоїсь лахи, хоча б за 500 євро, її будуть болели в інстаграмі. А то що в неї крім лахи за 500 євро ще є бурге по комуналці, то в інстаграмі нікого не в кого на людях не видно. Та що ти зараз робиш, та ще називає аб'юз. Як ти не даш гроші, я викличу мінтів. Та дістав гонорово гроші, дав, сказав, на стуле свій песок. А ти за ті гроші купи собі ході з таким самим написом. Щось теж з того зацофаного пафосу. Кине до гаратане, як в тебе тут капеше стуле песок, то значить, що тобі в срачі той пафос. Там знижки 2 чи відсотків будуть тільки нині і завтра. Добре, таке візьме, але тільки голубий колір. Я не маю, що вдіти під голубе. Я кажу, щоб ти мені купила поки файна ціна. Собі вже купиш, коли твоя получка прийде.